Було ніяких перспектив щодо впровадження якихось адекватних антикорупційних механізмів. Зараз ми бачимо, що працюють антикорупційні групи, які лобіюють дуже кльові закони, які, ну, є шанс, що буде прийнятий там закон про антикорупційне бюро. Зараз обговорюється антикоруп... внесення змін до базового антикорупційного законодавства. На той момент, коли ми бралися за цей проект, цього всього не було. І ми хотіли знайти хоча б деякі компоненти, які інструменти, які б ми могли дати громадськості, і громадськість могла ними користуватися. Цим виявилися декларації і, власне, той орган, який по факту він зараз не дієвий. Я кажу про цей, про ці внутрішні відділи внутрішнього контролю, чи як вони там, може, у нас називаються по-іншому, які <clears throat> здійснюють контроль е, своєчасність і контроль тих відомостей, які зазначаються в декларації. Тобто, оскільки держава не могла, могла виконати тільки одну функцію, там своєчасність, а контроль адекватно не могла забезпечити, то Transparency вирішили дати цей інструмент в руки громадськості, вони розробили свою методологію, відповідно до якої якби ми працювали. Це така ремарочка і стосовно актуальності і точності. Тому, так, якщо є питання, можливо, до представника Transparency.
Дякую, Оля. Я відповім на запитання пані Ірини, яка представляє Чернігівську міську раду. Ну, як представляє тут? Є посадовцем, да. Не знаю, чи уповноважив вас представляти чи ні, це може я помилився, але ну, працюєте в Чернігівській міській раді на сьогоднішній день. Щодо принципів, ну, в принципі, слово сюди може не, не, не дуже вдале проведення нашого моніторингу, оскільки, ну, серед принципів, ви знаєте, є там і демократичності, і прозорості, там і плюралізму, і так далі. Ну, скоріше всього, що ми маємо таке право, як громадське, здійснювати фінансовий контроль за тим, як живуть чиновники. А декларація – це є той документ, в якому вони відображають свої, яка загальну суму сукупного доходу. І що входить туди, все воно є. Ну, всі, всі ці складові, про які я казав. Щодо запитів, то, на жаль, на сьогоднішній день, знову ж таки, немає чіткого розуміння ні в виконавчій владі, ні в місцевому самоврядуванні. Я не кажу про всіх, у, у окремих, у деяких. Коли їх запитуєш, наприклад, надайте копії декларації або відомості, що містять декларації, ми ж не питаємо, де оприлюднили ви. Дайте посилання на сайт. Якби ми запитали, де ви оприлюднили, чи не це закон зобов'язаний, якщо вони цього не зроблять оприлюднили, вони будуть покарані. Тому це, ну, це нонсенс таке запитувати, чи оприлюднили були, чи ні. Ми ж не питаємо це, вони нам пишуть, оприлюднили, дивіться, воно на тому сайті. Ми ж це не запитували, не запитували. Ми дивіться зміст, як кажуть. Це також, ну, може, невелике таке, як кажуть, що викликає обурення, але воно на сьогоднішній день є таке непорозуміння.